Сьогодні фраза, яка мене здивувала, бо я її чула сотню разів і сама колись говорила, але я не здогадувалася, що вона, власне, з Росії. Отож, я 100% переконана, що ви теж її чули і не один раз. От одного дня я йшла у центрі міста і, власне, чоловік молодий нагадав мені її. Хлопець іде, навпроти нього дівчина, вони проходять один повз другого, і вона його наче не помічає, він розвертається до неї. «Ей, Ліза, що ти йдеш і робиш вигляд, що мене не бачиш?» Робиш вигляд. Робити вигляд. Що не так з цією фразою? Наче і слова знайомі, наче і вони у нас є. Вигляд. Вигляд – це можемо на місцевість дивитись. Вже зараз кажуть, це старовинне слово, забуте, зараз ми кажемо краєвид. Тобто я відчинила вікно і вигляд на гори був гарний. Вигляд, ну, наприклад, цей хлопець мав змарнілий вигляд, хлопець, або будинок мав дуже поганий вигляд, там ще якось ми його опишемо. Але робити вигляд такої конструкції в українській мові немає і бути не можна. Отож, як ж ми можемо сказати українською? Власне, робити вигляд – це калька «дєлать вид», а українською – удавати, вдавати або прикидатись. І одразу приклад. Ти йдеш і вдаєш, Ліза, що мене не бачиш. Або він спав і прикидався, що спить. А я не буду прикидатись, що у повсякденному мовленні я вживала слово «сніжниця». Сніжниця – це мовний смаколик сьогодні в мене для вас. Сніжниця – це сильний вітер зі снігом, це хуртовина, це хурделиця. Отож, як ми би сказали, вчора стало холодніше, звіялась сніжниця. Тепер я його точно буду в щоденному мовленні вживати.